Привіт, 14 червня, субота, 8 ранку. І я зараз іду не на роботу, а для початку завеземо Аню на базар. Аня хотіла на базар попасти, щось купити на базарі у бабочок. Тому завожу, а потім на роботу. Все, погнали. Завіз Аню, а там такий аншлаг, там дуже багато машин, движення таке. Я, коротше, не очікував, що тут у нас в Гданську такі відбуваються штучки-дрючки на базарі. <laughs> Ну да, в принципі, він раз чи двічі на тиждень відкривається, то всі з'їжджаються. І тут не цей, тут потім не виїдемо. То мене навігатор повіз об'їзними лісами, якимись тут ось такими через річки, тут діди, отакі діди, я їду, машини. Движення, звісно, не. А я на роботу виїжджаю отако. Все, всім пока, всім до побачення.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never
І так, кінець робочого дня. І пасатік у мене після моїх робіт, ці шурупчики, що я міняв, ці. Все грязне. Пасатік теж такий трошки грязний, трохи там лобаш в цьому. З дерева капало якесь, типа, сік чи не сік, чи типа, ну, ви поняли. Тут ось якісь котики лазили в мене на капоті. Тому зараз буду мить.
To no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change You can flip the gray matter like
Але як виглядає, коли машина помита, це ніби на, ну не знаю, на пару днів купив нову машину. Відчуття як від нової автівки. Звісно, клас, ще треба буде фару зробити. Про це буде теж буду знімати. А ще цікава ситуація. Цікава ситуація в тому, що вчора я такий думаю, чисто заїду Мерседесом, там колись вже розказував, їздив бабкиним, заїду Мерседеса сюди, помию, коротше, на мийку. Чисто полосну, тому що у нас оця дуже пилюка була багато, і там прям був такий слой вже грязюки з пилюкою. Чисто полоснув. Заїхав, полоснув, виїхав, припаркувався, потім приїхала машина там на аеропорт, яка нам треба була. Я її поприбирав, бо я був найпізніше остався. Ну, бо в мене така зміна зараз. Поприбирав все туди-сюди і поїхав на аеропорт, завіз. І сьогодні зранку вже пишуть, що коротше, що це таке, що ми миємо типа свої приватні машини, тому що у нас там зараз іде маленький срач з Гданськом, у нас типа аеропорт, срання в бані, як то кажуть поляки. І в чому прикол? Коли я мив Мерседеса, це було 17 десь 50, все тривало десь, ну, не більше 10 хвилин. Отам, коротше, отам в офісі, отам в вікні, отам сидів чувак, криса, він у мене до сих пор підписаний. І він побачив, що я мию Мерседеса, подзвонив кому надо, доніс. Ці потім прийшли, подивилися оцю камеру. Він, може, тут зараз мене теж знімає, як я це все знімаю. <laughs> Ха, я знімаю, як знімаю. І все, і нас стучали далі до гори, типа, що це таке, що це він миє машину. Ну, коротше, вроді пройшло, вроді пронесло, нічого страшного. Може, сьогодні он догребуться, що я Пасата, кажу, я спеціально ще в'їду Пасата помию, подивимося, що буде. Ну, коротше, все вроді рішилось, але суть в чому, що хотів сказати. Сьогоднішній підсумок дня, що, як кажуть поляки, курва курвою, типа, і останеться. Тобто люди не міняються, так як і є. Люди взагалі не міняються. А от він як був, так він і остався такою крисою. Він у мене далі підписаний в телефоні криса. Бо зараз всі там керовці, всі там водителя, всі нас працівники думають такі: о, та він краще став, він вже так, типа, там не доносить, він вже такий цей туди-сюди. Ніфіга, все він доносить і все він буде робити, і тако, коротше. Так що все. Всім паке, будьте уважні до людей і як воно чоловік криса, то він останеться крисою. Все, всім пока.